Вітаю вас, діти, на уроці математики. Тема наша сьогодні – таблиця множення і ділення числа 6, розв'язування рівнянь. Міркуй точно, відповідай чітко, записуй правильно і швидко. Почнемо урок з усної лічби «Веселі задачі». Я хочу запитати у вас, у скільки треба раз збільшити число 6, щоб було 36. Нам потрібно збільшити. Так, у 6 разів. Наступна весела задача. Якось до зайця на обід прискакав дружок-сусід. На пеньок зайчата сіли і по 5 морквинок з'їли. Хто рахувати вміє, скільки моркви зайці з'їли? Нам потрібно по 5 моркви 2 зайці, 10 морквин зайці з'їли. Наступна весела задача. У магазині по 8 м'ячів купили 5 розумних дітлахів. Дайте відповідь на запитання продавця, скільки м'ячів вона продала. 5 дітлахів по 8 м'ячів, 40 м'ячів продала. Наступна весела задача. Михайлик в школу раз прийшов, у клас красивий він зайшов, у класі ніби на парад, 3 ряди по 9 парт. Допоможіть порахувати, скільки парт стоїть у класі. Що нам потрібно? Так, 9 помножити на 3 і у класі стоїть 27 парт. Наступна весела задача. В однієї автомашини є 4 автошини. Скільки буде автошин у 5 автомашин? Так, нам потрібно 4 помножити на 5 і у 5 автомашин 20 автошин. Молодці! Запишіть дату сьогоднішнього уроку і у хвилинки каліграфії пропишіть цифру 6 і число 66. У завданні 256 запиши вирази за схемами, обчисли значення. За першою схемою нам потрібно числа поділити на 3. 12 поділити на 3 буде 4. 6 поділити на 3 – 2. 3 поділити на це саме число 3 буде 1. А 0 поділити на 3 буде 0. Пригадаємо за другою схемою таблицю ділення на 4. 12 поділити на 4 – 3, 0 поділити на 4 – 0, 4 поділити на 4 – 1 і 20 поділити на 4 буде 5. За третьою схемою запишіть вирази і обчисліть значення самостійно. Давайте перевіримо. І у вас отримались такі результати. Молодці!
У завданні 257. Спочатку складемо добутки із множником 6, скориставшись схемою. 6 помножити на 2 – 12, 6 помножити на 3 – 18, 6 помножити на 4 – 24, 6 помножити на 5 – 30, 6 у 6 – 36, 6 помножити на 7 – 42, 6 помножити на 8 – 48 і 6 помножити на 9 – 54. Що ви помітили? Дивлячись на результати, що кожний наступний результат збільшувався на 6. Складемо тепер, скориставшись схемою, частки з дільником 6. 12 поділити на 6 – 2, 18 поділити на 6 – 3, 24 поділити на 6 – 4, 30 поділити на 6 – 5, 36 поділити на 6 – 6, 42 поділити на 6 – 7, 48 поділити на 6 – 8 і 54 поділити на 6 буде 9. Тобто, скориставшись взаємозв'язком ділення і множення, у нас отрималась таблиця ділення. Знайдемо значення виразів в завданні 258. 6 помножте на 6. Так, 36. 6 помножити на 3 – 18. 6 помножити на 9 – 54. А 9 помножити на 6 переставили множники, і в нас отримався теж добуток 54. 6 помножити на 7 – 42. 7 помножити на 6 теж. Переставили множники, буде 42. 48 поділити на 6, яке число при множенні на 6 дає 48? Буде 8. 30 поділити на 6 – 5. 54 поділити на 6 – 9. І 42 поділити на 6 ми отримаємо 7. Розв'яжемо рівняння 259. У рівнянні невідоме ділене, позначене буквою Х. Щоб знайти невідоме ділене, нам потрібно дільник помножити на частку. Обчислюємо і записуємо в третьому рядку результат буде 30. Підкреслюємо його. Перевіряємо. 30 поділити на 6 буде 5. У другому рівнянні у нас невідомий дільник, позначений буквою А. Щоб знайти невідомий дільник, нам потрібно ділене поділити на частку. Обчислюємо, і в нас отримається 4. Перевіримо, 24 поділити на 4 буде 6. У третьому рівнянні у нас невідомий другий множник позначений буквою С. Щоб знайти невідомий множник, нам потрібно добуток поділити на відомий множник. Обчислимо, і ми отримаємо 3. Перевіримо, 6 помножити на 3 буде 18.
Тепер давайте перевіримо розв'язання рівнянь у завданні 260. У першому рівнянні у нас невідомий другий доданок, позначений буквою Х. Щоб знайти невідомий доданок, нам потрібно від суми відняти відомий. Обчислимо, і ми отримали 5. Це рівняння розв'язано правильно. У другому рівнянні невідомий другий множник, позначений буквою А. Щоб знайти невідомий множник, пригадали, нам потрібно добуток поділити на відомий множник. І ми отримали 8. Перевірили, 1 помножити на 8 буде 8. Це рівняння теж розв'язано правильно. Перевіримо третє рівняння, в якому невідомий перший множник, позначений буквою С. А щоб знайти невідомий множник, нам потрібно добуток поділити на множник. А у нас тут записано множення. Отже, це рівняння розв'язано неправильно. А зараз, діти, відпочинок. Виконайте руханку. Продовжуємо працювати далі. У завданні 261 знайти значення буквеного виразу. Сума n і частки n поділене на 6. Спочатку знайдемо, якщо n дорівнює 12, то у буквеному виразі замінимо n числом 12 і ми отримаємо спочатку 12 поділимо на 6 буде 2, і до 12 додати 2 – 4. Якщо n дорівнює 6, знайдемо значення буквеного виразу. Підставимо замість n число 6, обчислимо, 6 поділити на 6 буде 1, і до 6 додати 1 ми отримаємо 7.
Значення буквеного виразу, якщо n дорівнює 30 і n дорівнює 0, знайдіть самостійно. Давайте перевіримо. Якщо n дорівнює 30, то у буквеному виразі, коли замінимо n числом 30, ми отримали 35. А якщо n дорівнювало 0, ви підставили у буквений вираз 0, і ми отримали число 0. Молодці! У завданні 262 пригадаємо, щоб знайти у скільки разів менше, тобто порівняти, або у скільки разів більше, нам потрібно це дізнатись дією ділення. Отож, давайте дізнаємось, у скільки разів менше число 6, ніж число 30. У 5 разів, бо 30 поділити на 6 дорівнює 5. У скільки разів менше число 5, ніж число 25? Щоб порівняти, нам потрібно 25 поділити на 5 і менше у 5 разів число 5. У скільки разів менше 1 гривня, ніж 10 гривень? У 10 разів, бо 10 поділити на 1 буде дорівнювати 10. У скільки разів менше 6 метрів, ніж 48 метрів? У 8 разів, тому що 48 поділити на 6 буде 8. Розв'яжемо задачу 263. Купили 25 бубликів, а тістечок на 20 менше. У скільки разів більше купили бубликів, ніж тістечок? В задачі розповідається про бублики і тістечка. Скільки купили бубликів? 25. А тістечок невідомо, але на 20 менше. Про що запитується в задачі? Нам потрібно дізнатися, у скільки разів більше купили бубликів, ніж тістечок. Щоб порівняти, у скільки разів більше, чи все у нас відомо в задачі? Ні, у нас невідомі тістечка. Тому спочатку ми будемо дізнаватися, скільки ж купили тістечок. Якщо їх на 20 менше, ми про це дізнаємось правильно, дією віднімання. Отже, від 25 відняти 20, і ми отримаємо, що купили 5 тістечок. Тепер ми можемо порівняти, у скільки ж разів купили бубликів, якщо їх 25, а тістечок 5. Так, ти пам'ятаєш, що порівняти у скільки разів більше, ми це дізнаємось дією ділення. Натисни відео на паузу і другу дію запиши самостійно.
Перевіримо. 25 поділити на 5 і у 5 разів більше купили бубликів. У домашньому завданні вам потрібно розв'язати рівняння. В першому рівнянні невідомий дільник позначений буквою Б, у другому рівнянні другий множник позначений буквою А, і у третьому рівнянні теж другий множник позначений буквою С. І задача: на обід спекли 20 пампушок, а калачів на 15 менше. І вам потрібно дізнатися, у скільки разів менше спекли калачів, ніж пампушок. Задача подібна до попередньої задачі. Щоб порівняти, вам потрібно спочатку дізнатися, скільки калачів. Успіхів вам! На цьому ми з вами урок закінчуємо. Дякую вам за увагу. На все добре вам, діти!